Як завжди, найкращі відпочинки стаються тоді, коли нічого не очікуєш і особливо не плануєш. Ну як не очікуєш? В цілому ми бачили багато відео і фото з Мадейри, але часу на організацію подорожі майже не було. Час на неї з'явився дуже спонтанно, і вибір Мадейри теж був дуже випадковим. Найдешевший тур від нашого місцевого люксембурзького туроператора Luxair на підходящі нам дати і у місце, де ми ще не були. І ось ми вже у нічному таксі мчимо у сонний аеропорт, дивимось на літаки, пролітаємо над хмарами, і нас зустрічає контрастна і сонячна Madeira. Готель дуже здивував. Я, якщо чесно, коли бронював, майже не дивився, що там за готель. Але це виявилась прям перша лінія, вид на океан і скелі, свій власний басейн з океанічною водою, нуль зауважень.
А отам у готеля є свій басейн з океанічною водою. Приватний. А це все територія готелю. Це хто, Тимур? Краби!
День приїзду ми не планували нічого особливого, бо вже були трохи втомлені перельотом. І відразу після заселення поїхали прогулятись по столиці Мадейри, місту Фуншал. Як для першого знайомства, місто нас підкорило. Зелено, усюди квіти, все таке красиве і цікаве довкола, багато парків і прогулянкових зон.
Але головне, що морозиво було смачним.
Потім пройшов короткий дощик, що тільки додало кольорів і так зеленому місту, і ми спостерігали за райдугою.
Звісно, всі прогулянки закінчуються дитячими майданчиками, але, блін, цей майданчик з таким видом один з найкращих, просто котрий я бачив в своєму житті.
Після майданчику в нас залишались сили тільки повечеряти і покатити назад до готелю відпочивати, адже далі нас чекали дуже насичені дні.
Хвилі видно? Другий день на Мадейрі ми починаємо з короткого хайку. Ми вирішили та й запитали Тімура, він сказав, що він дуже хоче, що він готовий. Тож ми обрали найбільш просту леваду десь поблизу нашого готелю, левада Балкоєш. І тут всього півтора кілометри до оглядових майданчиків, тобто туди-назад три кілометри. Сподіваємося, він осилить.
Як фото буде погано, тому що сонця нема. Підемо.
Тімур цілком нормально пройшов весь трек. Найбільше йому сподобались, звісно, пташки на оглядовому майданчику, але в цілому вийшла непогана легка ранкова прогулянка. Ну, як мінімум, гарний апетит ми собі нагуляли.
Так, ну тут як завжди, хто добре походив, той смачно їсть.
Я.
Так, після треку добудитись Тімура з машини майже нереально. Тімурка. Тімурка, ті-ті-ті. Зараз, до речі, приїхала на одну з дуже нетипових точок, вона майже ніде не відмічена. Я просто листав свою мапу і побачив оцей форт, оглядовий майданчик у вигляді такого форту з гарматами у місті Фаял. Вигляд звідси майже як усюди на Мадейрі, просто вау.
А далі з нами сталася канатна дорога Роша ду Навіо. Це було дуже неочікуване місце. Ні, ми, звісно, бачили фото, але вони не передали майже нічого. Крошечна кабінка канатної дороги з обриву висотою десь п'ятсот метрів в секунду вивалюється у повітря над просто нереальної красоти пейзажами. З обривів праворуч стікають водоспади, внизу видно, як океан розбивається об скелі. Ці десять секунд спуску були прям вау. У кабіні була тиша. Навіть Тімур захоплено мовчав і спостерігав. Внизу теж є чим зайнятися. Стежка йде через сади вздовж океану, ми прогулялись в обидва боки, взагалі не хотілося нікуди поспішати. Час ніби зупинився в цьому загубленому маленькому світі. Ми кидали камінчики, дивились на фунікульор, водоспади довкола і обговорювали з Тімуром все, що побачили за сьогодні.
Дивись, ще один мій кольор.
Фунікульор?
Да.
Клас.
Не ще
А це Маша спробує доторкнутися до океану. Можемо приймати ставки, чи залишиться вона після цього сухою.
Мама буде мокра.
Ваша ставка прийнята. Мама мокра, Тімур виграв. <laughs> Тімур, ти вінер.
Дякую. Мама, ти мокра?
Ввечері в нас ще залишились сили тільки коротко подивитись на океан біля готелю і поспостерігати за хвилями і крабами на заході сонця.
Що буде є? Ого! Ого! Тата, дивись. Такі вміє.
На наступний день прогноз погоди був не дуже, плюс Тімуру дуже сподобались канатні дороги, тож ми вирішили далеко не їхати, а піднятись на канатні дороги у Фуншалу у верхню частину міста і погуляти місцевими парками і садами. Такий собі лінивий день. Але забігаючи наперед, скажу, що нам теж тут дуже сподобалось.
По-перше, сам вид з підйомника був супер. Місто, котре розкинулось на схилах, в порту величезні круїзні лайнери і океан до горизонту. По-друге, парки у верхньому місті супер цікаві і доглянуті. Усюди гарні стежки, квіти, водоспадики. В одному місці навіть були рожеві фламінго.
Тимура, персональний портер. Да. Що ти дакаєш?
А потім пішов дощ, і ми майже вчасно дісталися автівки і покотили назад у готель. Дивитись на хвилі і відпочивати біля басейну. Взагалі, спостерігати за океаном, особливо під час шторму, це окреме задоволення. Ці гігантські хвилі, кольори води, відчуваєш силу і потужність цієї стихії. А якщо додати ще й кольори самого острова, то взагалі просто вау. Взагалі острів дуже насичений всілякими туристичними локаціями і оглядовими майданчиками. Ми не сильно запарювались і просто їхали вздовж узбережжя від одної до іншої. Зупинялись, дивились, гуляли. Спочатку ми потрапили на оглядові, звідки було видно аеропорт і як злітають літаки, але достатньо далеченько. Потім ми опинились на оглядовій Кабо Жирао. Це достатньо попсове місце з платним входом. Вид в цілому гарний, але не прям такий, щоб вартувало сюди їхати окремо. Катаючись між локаціями, ми трохи зголодніли, з'їхали з основної туристичної траси і знайшли класне місце з грилем, м'ясом і кухнею для ланчу. Кайфуючи від свіжого смачного грилю, ми побачили на мапі біля нас невеличкий зоопарк, точніше парк з птахами, і вирішили туди зазирнути. Як виявилось далі, це була дуже гарна ідея.
What are you doing?
Що ти думаєш про парк? Тобі сподобався? Що ти тут бачив? Яких тваринок? Всіх?
Да.
Клас. Ще приїдемо?
Да.
Рекомендуємо усім парк? Да.
На заході сонця ми трохи від'їхали від готелю і знову потрапили в гарне місце. Відчуття таке, що тут куди б ти не поїхав, усюди гарно. Стежка йшла вздовж океану, острів у закатних фарбах і шум хвиль робив цей вечір неспішним і розслабленим.
Ой, водоспад.
Сьогодні наш ранок починається з того, що ми їдемо на одну з найвищих точок Мадейри, куди можна доїхати на машині і трошки прогулятися там пішки. Піку де Арейра. От якраз його вже видно попереду. Подолавши ад з паркінгом, доїхали майже до самого кінця. Я вважаю, що нам ще й пощастило, бо там все просто заставлено в хлам. Зараз прогуляємось, подивимось, чи варто воно того. Щось гірська тема не зайшла сьогодні, тому ми спустилися вниз до океану і приїхали в теж дуже відоме село, котре називається Сейшал. Тут є пляж з чорним піском, тут є океанічні лавові басейни. Думаю, тут буде трошки краще. Все, що я можу коротко сказати про пляж Сейшал, ми не зря сюди приїхали. Тут офігенно, треба було відразу скіпнути ці гори, їхати сюди тусити. Тим паче сьогодні дуже сонячний день, людей не дуже багато, і океан, можна сказати, що теплий.
Цей пляж був дуже гарною крапкою і, можна сказати, кульмінацією в усій нашій подорожі. Добре, що ми залишили його на кінець. Взагалі вся подорож вийшла супер яскравою і насиченою, і Мадейра залишила післясмак, що треба повернутися ще. А далі нас чекав аеропорт, спостереження за літаками і вітання нашого літака «Люксейр» у національних кольорах Люксембургу.
Клас, так красиво сфоткав.